Доброго дня, можете розказати, що тут відбувається?
Е, Зараз проходить тренування до е, майбутніх е, змагань всеукраїнських, третій тур. Проходить е, на території Знам'янки. Е, Ми очікуємо е, представників е, спортсменів е, багі і квадроциклів. І е, чому це вигідно для нашої Знам'янки? По-перше, ми використовуємо любу можливість для того, щоб зібрати донати для Збройних сил України, в першу чергу для тих підрозділів, де воюють наші е, хлопці-знам'янчани. Е, По-друге, це можливість е, залучити е, інвестиції до громади, тому що е, стати впізнаваним можна через такі великі змагання, фестивалі, е, які мають всеукраїнське значення. Тобто е, е, інформацію про Знам'янку буде, е, будуть бачити і будуть чути у всіх віддалених куточках, з яких приїхали наші спортсмени на наші змагання. І третє, е, третій плюс е, цих змагань – це те, що е, це потужний поштовх дає для розвитку туризму. Е, У Знам'янської громади великий потенціал для ту- е, туристичний має, але для того, щоб е, активізувати в цьому напрямку роботу, е, потрібно е, залучати людей, коли приїжджають на це свято, крім учасників змагань, ще велика кількість людей, е, гостей е, громади, які хочуть подивитися на це свято, на ці змагання. І це в цьому перспектива.